100 днів. Саме стільки Дональд Трамп вдруге при владі. Він пообіцяв американцям золоту еру без корупції, з новою економікою, перемогою у війнах і навіть астронавтами на Марсі. Що із цього стало реальністю, а що залишилося красивими гаслами? Чи справді Трамп змінює США, чи лише кидає у світ у ще більшу напругу? Про це далі у сюжеті Анни Янько.
America great again.
З цієї фрази новообраний президент США розпочав свій другий президентський похід. І чи не головне, що пообіцяв Дональд Трамп, як на інавгурації, так і відразу після неї, це завершити війну в Україні. Хоча за ініціативи американського лідера вже відбулося кілька раундів перемовин в Саудівській Аравії, його спецпредставник Стів Віткофф навіть їздив 4 рази до російського диктатора з різними пропозиціями. А до Вашингтону на запрошення американської сторони приїздив український президент. Цю зустріч в Овальному кабінеті запам'ятають як одну з найбільш емоційних за всю історію.
If you didn't have our military.
Якби у вас не було нашої військової техніки, ця війна закінчилася б за 2 тижні.
За 3 дні я почув це від Путіна. За 3 дні. Це щось нове за 2 тижні.
Можливо, швидше.
За кілька днів після цієї розмови Дональд Трамп зупинив військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Пояснював це як спосіб спонукання української влади, яка всього лише захищається від агресії, до миру. Пізніше Трамп заявив, що Зеленський надіслав лист, в якому висловив готовність сісти за стіл переговорів. Та через позицію Кремля перемовини надто затягнулися, і Трамп почав озвучувати погрози взагалі вийти з переговорного процесу.
Якщо з якихось причин одна з двох сторін не піде на поступки, ми просто скажемо, що ви дурні, ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто відійдемо від справи.
26 квітня Трампу та Зеленському випала нагода зустрітися знову. Цього разу в Ватикані. Обидва лідери приїхали на похорон Папи Римського.
Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Як наслідок, риторика Дональда Трампа почала мінятися. Президент США почав говорити вже не про дружбу з Росією, а про санкції, які можуть чекати на Москву в разі її незговірливості. Не допустити розробку ядерної зброї Іраном – ще одна спроба 47-го президента США зменшити напругу у світі. Тегерану чітко послали сигнал – припиняйте збагачення урану і отримаєте послаблення санкцій на продаж власних енергоносіїв. Ці спроби розпочалися ще за минулої каденції Трампа, але тоді досягти домовленості не вдалося. Зараз же замість компромісів Трамп погрожує ударом по Ірану з боку США, можливо, за участі Ізраїлю.
Everybody agrees that
Я думаю, що всі згодні з тим, що укласти угоду було б краще, ніж робити очевидні речі.
Ізраїль, у свою чергу, заявляє, що готовий вдарити по Ірану навіть без дозволу США.
Я думаю, що ми повинні включити в угоду балістичні ракети і запобігання розробці балістичних ракет. Я думаю, що це дві вимоги, але я сказав Дональду Трампу, що так чи інакше Іран не матиме ядерної зброї.
Іран натомість вважає розробку власної ядерної програми своїм невід'ємним правом.
В принципі, збагачення урану є і має бути невід'ємною частиною будь-якої справедливої і реалістичної угоди, яку ми можемо укласти з іншими партнерами.
Ще один конфлікт, де Трамп обіцяв угоду сторіччя – війна в Газі. В січні Ізраїль та військове угруповання Хамас уклали угоду про припинення вогню та звільнення заручників. Та до кінця реалізувати її не вдалося. Врегулювання цієї кризи супроводжувалося резонансними заявами американського президента. До прикладу, США не проти купити цей регіон та побудувати на узбережжі Середземного моря елітну нерухомість. А поки триватиме цей процес, 2 мільйони населення Гази варто виселити до сусідніх мусульманських країн.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
США візьмуть під свій контроль сектор Газа, і ми теж будемо там працювати. Ми будемо володіти ним і нестимемо відповідальність за демонтаж усіх небезпечних нерозірваних бомб та іншої зброї на цій території.
Такі заяви викликали відповідну реакцію у світі.
Ми повинні відбудувати сектор Газа. Сектор Газа є дуже цінною складовою землі держави Палестина. Це частина нашої батьківщини. І у нас немає іншої батьківщини, окрім держави Палестина.
А вже 29 квітня, в День пам'яті загиблих, прем'єр Ізраїлю прямо заявив: війна триває і заручники досі не звільнені.
Після різанини 7 жовтня Цахал і сили безпеки показали себе у всій своїй красі. Вони нападають на тих, хто шукає наші душі на всіх фронтах. Вони б'ються як леви, щоб досягти перемоги. Вони віддають своє життя, щоб створити умови для повернення наших дорогоцінних заручників.
Канада – 51-й штат. Ще до початку свого терміну Трамп неодноразово пропонував Оттаві приєднатися до США. Наводив економічні аргументи. Для більшого тиску погрожував Канаді заблокувати доступ їх товарів на територію США та запровадити мито у 25%.
Канадійські громадяни, якби це сталося, отримали б дуже велике зниження податків, колосальне зниження податків, тому що вони обкладаються дуже високими податками.
Старим відносинам США та Канади прийшов кінець. Про це заявив вже новий керівник канадського уряду Марк Карні.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, заснованим на неухильному поглибленні інтеграції, настав кінець.
Система відкритої світової торгівлі, заснована на Сполучених Штатах, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, система, яка хоч і не ідеальна, але допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліть, закінчилася.
До бажань приєднати Канаду з боку Дональда Трампа лунали і заяви включити до США територію Гренландії та встановити контроль над Панамським каналом. Причини – важливе геостратегічне розташування обох територій. Трамп переконаний, світова торгівля влаштована в такий спосіб, що США торгують з більшістю країн світу собі в збиток. А тому нові мита для майже усіх. Єдиний спосіб виправити цю помилку. 2 квітня – день, який шокував планету. Трамп вже назвав його днем визволення і запровадив мита на продукцію зі 185 країн. Мінімальна ставка від 10%, для ЄС – 20%.
My fellow Americans, this is
Мої співвітчизники-американці, це день визволення. Ми довго на нього чекали. Опівночі ми введемо 25% мита на всі автомобілі іноземного виробництва. Китай – перший ряд. Китай – 67%. Це тарифи, що стягуються з США, включаючи валютні маніпуляції та торговельні бар'єри.
У Євросоюзі назвали такий крок ударом по світовій економіці.
Оголошення президентом Трампом універсальних тарифів для всього світу, включаючи Євросоюз, є серйозним ударом по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Давайте ясно усвідомимо величезні наслідки. Світова економіка масово постраждає.
Найбільш конфронтаційну позицію тут зайняв Китай – стратегічний геополітичний противник Вашингтона. Пекін просто ввів дзеркальні мита, після чого США підвищили тарифи аж до 125%. КНР відповіла тим самим. Пекін вимагає зняття всіх односторонніх мит.
有关具体的项目合作。
Ми також хочемо ще раз підкреслити, що якщо США хочуть вирішити проблему шляхом діалогу, вони повинні припинити погрожувати і чинити більший тиск.
Та Білий дім не планує зупинятися і готує план на наступні 100 днів. У Вашингтоні хочуть зосередитися на торгівельних угодах та мирних переговорах. Про це пише Reuters з посиланням на чиновників адміністрації Трампа. Його союзники захоплюються темпами та масштабами змін, які Трамп запустив у США. Натомість критики звинувачують президента в зазіханні на права громадян та конфліктах із союзниками. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».